Уважаемый Владимирович, хотел доложить о итогах развития Севастополя за 23 год.
Гауляйтера Ак'яра викликали на килим. Михаїл Развожаєв відзвітував ватажку росіян Владіміру Путіну про так звані успіхи на тлі щоденної ракетної небезпеки у місті.
Координационное совещание нашей сегодня по социально-экономическому развитию города Севастополя. А здесь вот итоги.
Він промовчав про нещодавнє ураження військового летовища Бельбек українськими крилатими ракетами, але похизувався успіхами колонізації Ак'яра. За словами Развожаєва, росіяни не хочуть залишати окуповане місто навіть попри прильоти по військовим базам окупантів.
Также, вот я знаю, когда вы на стенде России Севастополь посещали выставку, вы бы тоже обратили внимание на динамику прироста населения. Вот сегодня 561 тысяча человек зарегистрировано в городе. То есть постоянно растет, несмотря на вот даже сегодняшние там события, условно говоря, хотя в прессе иногда там преподносят их как такие очень страшные, опасные, тем не менее люди не покидают Севастополь, а У нас.
Не страшно.
Від початку окупації Криму у 2014 році Росія намагається змінити демографічний склад Криму. За різними оцінками, за 10 років на півострів незаконно переселилися до мільйона росіян. Правозахисники наголошують, що таким чином Росія вкотре порушує міжнародне гуманітарне право, бо держава-окупант не має права заселяти територію, яку вона окуповує. Де б ви не були, маєте можливість підтримати наших бранців у російській неволі. Правозахисники спільно з урядом і представництвом президента України в Криму оголосили марафон листів до вільного Криму. Ініціатива заохочує небайдужих з усього світу писати кримським політв'язням, яких тримають у російських в'язницях та катівнях півострова.
Ти більше дізнаєшся про людину, маєш можливість до неї написати, висловити якесь їй своє, не знаю, захоплення, просто привітання, просто запитати, як її справи. І для цих людей це надзвичайно важливий момент. Оскільки, ми там вже неодноразово стикалися з родинами політв'язнів, спілкуємося, і вони, власне, кажуть, що ці листи для їхніх родин, для політв'язнів там, в російських в'язницях, у в'язницях в окупованому Криму, це просто такий ковток свободи.
Навіть якщо ви не знаєте, кому саме писати листа, можете писати безосібно, тому що особливо в СІЗО в Криму політв'язні знаходяться по 10, по 15 людей в одній камері. І навіть якщо один політв'язень отримує листа, то вони все одно читають його всі разом.
Росія утримує у неволі 208 кримських політв'язнів, 125 з них – кримські татари. У нелюдських умовах вони втрачають здоров'я і не мають навіть мінімальної медичної допомоги, витримують психологічний тиск і фізичні знущання, а також розлуку з рідними та інформаційний голод. На думку правозахисників, навіть короткий лист бранцеві зі словами підтримки чи навіть малюнок інжира – це знак, що про їхню боротьбу пам'ятають.
Ми даємо людям зрозуміти, що вони не полишені. І не полишені, і не закинуті. Це насправді дуже важливо. Це і кисень, який оціми листами просто надходить людям. Це кисень свободи, це смак свободи, це дуже важливо. І, звичайно, що люди, які володіють словом, це можуть бути громадянські журналісти, як Ремзі, це можуть бути і письменники, і поетки, журналісти і журналістки. Коли ти володієш словом, в таких умовах твоє слово загрожено.
У листах до кримських політв'язнів існують деякі правила. Писати до російських в'язниць та ізоляторів слід лише російською мовою, не торкатись політичних тем і не вживати українських і кримськотатарських патріотичних гасел, від яких так лютують росіяни.
Це, як ми зазначали, це має бути російська мова. Також бажано, ну не бажано, а потрібно утриматися від різноманітних політичних гасел, від різноманітних закликів. Тобто, як би нам не хотілося сказати, Крим – це Україна, але для цієї людини це може, перше, нашкодити, по-друге, лист просто не пройде.
Підтримати кримських бранців можна як онлайн, так і паперовим листом або листівкою. Їх приймають за адресою на вашому екрані. Якщо ж ви за кордоном, то можете надіслати листа особисто. Всі дані досяжні за QR-кодом на екрані. Імена всіх політв'язнів та електронна адреса, за якою також можна написати. Листи з електронної скриньки проаналізують правозахисники на дотримання правил, а також гарантують, щоб кожен співвітчизник отримав ваші слова підтримки. Четвертий касаційний суд загальної юрисдикції Росії погодився розглянути скаргу на рішення окупаційного Верховного суду Криму, який відмовився скасувати штраф правозахисниці Лутфіє Зудієвій. Про це йдеться в документі, який є в розпорядженні телеканалу ATR. Зудієву схопили 27 липня минулого року під стінами окупаційного Верховного суду в Акмесджиті. Правозахисниця планувала висвітлити судилище над політв'язнями Наріманом Джелялом і братами Ахтемовими. Попри наявність прес-карти, Лутфіє Зудієву доставили до окупаційної поліцейської управи і того ж дня оштрафували на 12 тисяч рублів.
Загалом російські силовики тоді затримали та оштрафували 14 кримців, серед яких двоє громадянських журналістів Кримської солідарності.
Перший мобільний стабілізаційний пункт для поранених воїнів розробили українські фахівці. Всередині сучасні прилади, які рятуватимуть бійців з передової на шляху до шпиталю. Медконтейнер має низку переваг. Він невеликий, міцний і мобільний.
В ньому є багато чого, в ньому є медичне обладнання, це було все надано французькими волонтерами. Є ультразвук, є рентген, є ШВЛ, скальпелі і ще там низка медичних приладів. Він також обладнаний системами вентиляції, опалення, є система водопостачання, є електрика, є резервна електрика в вигляді генератора. Тобто він як такий повноцінний такий медичний модуль, який можна перевести швидко з місця на місце, і в ньому є повністю всі інженерні рішення.
Сучасний стабілізаційний пункт повністю зроблений українськими інженерами, а медичне устаткування закупили у Франції. Його можна зачепити будь-яким позашляховиком і розташувати лише у парі кілометрів від лінії фронту. Це заощадить дорогоцінний час і допоможе якнайшвидше реабілітувати пораненого. В планах зробити близько сотні подібних контейнерів, при створенні яких братимуть до уваги всі поради військових медиків, каже французький волонтер.
Je leur ai parlé du projet, ils ont été très intéressés et on est resté l'après-midi ensemble et on a détaillé appareils médicaux par appareil médicaux, pièce par pièce.
З медиками цього стабілізаційного пункту ми провели багато часів у бесідах, і ми визначили повний список устаткування, які одне за одним, яке треба поставити просто необхідно для їх роботи в подібному стабілізаційному пункті.
Керівник проєктувального відділу проєкту «Стабнет» Михайло Хомовський розповів, що свою допомогу українським захисникам вони розпочали з виробництва мобільних душових пральних комплексів, які дістали схвальні відгуки від військових. А ініціатором створення медпунктів стали саме французькі волонтери, з якими домовилися про співпрацю кілька місяців тому.
Це була така колаборація між французькими волонтерами і нами, як проєктувальниками, так і будівниками, бо в нас вже був досвід таких мобільних будиночків. Тому ми просто поєднали нашу функцію можливості з тим, що можуть надати хлопці, і так народився проєкт «Стабпункт». Ми його спроєктували за декілька тижнів, побудували за 1,5-2 тижні.
Такі мобільні пункти як ніколи на часі, адже на сьогодні є великі втрати серед бойових медиків, відмічає головний хірург Збройних сил України та полковник медслужби Константин Гуменюк.
Самим головним і самою великою проблемою на сьогоднішній день є Вивіз і винос наших поранених з зони бойових дій. Чому? Тому що броньована медична техніка, вона знищується, вона обстрілюється, незважаючи на маркування Червоного Хреста.
Такий медичний пункт коштуватиме 45 тисяч євро. Перший мобільний стабілізаційний контейнер виготовили за підтримки американо-українського фонду «Разом for Ukraine». З початку повномасштабного вторгнення їм вдалося зібрати понад 100 мільйонів гривень на допомогу як українським захисникам, так і цивільним. А наразі мережа «Стабнет» разом зі своїми партнерами просить долучатися донорів, щоб продовжити існування проєкту. Камалія Девлетова, Ельдар Сітаров, Заман, ATR.